Цікаві раси, знайомі актори, відсилки до класики кінематографу та Високої Республіки. Цей епізод був щедрим на цікавинки. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій розбір великодок з п'ятої серії шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». В одному з наших подкастів ми прийшли до висновку, що дроїди на Ататіні дуже схожі на камери спостереження, від чого стає ще моторошніше. А башта нагадує відому берлінську телевежу, символ Східного Берліна та комуністичного панування. Але за тим, як на неї всі оглядаються, як вона височить над містом і, здається, все бачить і все контролює, то тут прослідковується паралель із Барад-дуром з «Володаря перснів». В офісі можна побачити і торійців та родіанців. Капітана СМ-33 звали так Ренот. Для тих, хто пропустив моє попереднє відео з відсилками, повторюся, що Ренот – це зворотнє прочитання прізвища Річарда Доннера, режисера стрічки «Бовдури», що фактично стала головним джерелом натхнення кістяка команди. Лігво Ренода називається Гора Черепів – Skull Ridge Mountain. Це схоже на скелю черепа Skull Rock, яка є ключовою локацією в Пітері Пенні. Втішаючи Віма, Джод радить хлопцю не прив'язуватися ні до чого. Звичайно, це є важливою частиною вчення джедаїв, а також однією з головних тем приквелів. Порада Джода Віму забути про свою сім'ю та тривоги натякає на те, що Джод справді міг бути падаваном чи юнлінгом. Також Джод каже:
Your focus determines your reality.
І це пряма цитата Квайгона з епізоду «Примарна загроза».
Your focus determines your reality.
Ці розкішні яхти схожі за стилем на яхту «Палац» Драйдена Воса з спін-оффу «Соло». Мені естетика і події на Ланупі дуже нагадали стрічку «П'ятий елемент». Там були і розкішний готель з прекрасними краєвидами, і пірати-терористи, і таємниця, яку треба було вивідати, а Лілу поводилася точно як дитина. А якщо повернутися в далеку-далеку галактику, то звичайно ж СПА нагадує казино Канто Байт з епізоду «Останні джедаї». Тут навіть є багато прибульців, що вперше з'явилися саме там. Наприклад, цей малюк, з яким щось цікаве збирається провернути гад, є троглофом, і його родич був у восьмому епізоді Круп'є. Ці двоє також вперше з'явилися в казино, але нам відома назва лише цього симпатяги – це Суертон. Також тут є біт, і торійці, і найцікавіше – купа напівголих муунів. Якби не скасували другий сезон Аколіта, ми б змогли насолодитися подібними сценами з Дартом Плегасом. Цілком логічно, що ми побачили муунів, бо адміністраторка згадала про фінансовий саміт та банківський клан, а як ми пригадуємо з приквелів та війн клонів, саме мууни його очолювали. Ніл у своєму балахоні дуже нагадує Джаву, а Вім – Девід Джонса з «Піратів Карибського моря». Подібні квіткові намиста надягають туристам на багатьох курортах Тихоокеанського регіону.
На СМ-33 начіпляють обмежувач – пристрій, що забезпечує слухняність дроїда. Їх ми вперше побачили ще в епізоді «Нова надія», а більше про обмежувачі можна дізнатися з мого короткого відео. Посилання будуть у звичних місцях. Цю мисливицю за головами на ім'я Покіт грає Келі Макдональд, шотландська акторка, яка грає в багатьох фільмах, а також озвучила Меріду в анімаційній стрічці «Відважна». Раса Покіт достеменно невідома. Вона може бути і аркенійкою, як Даген Гера, і умбаранкою, як Орла Джарені з книг про Високу Республіку, і представницею раси Кейдж, як Бараш Сильвейн, та сама, на честь якої названа обітниця. Покіт каже, що тепер вона працює мисливицею за головами для приватного клієнта, а не бере низькопробні замовлення гільдії. Вона має на увазі гільдію мисливців за головами, яка вперше з'явилася в Мандалорці. Мисливиця також згадує, що вона ще навіть не перевіряла жетони. Йдеться про жетони цілей, маленькі голографічні пристрої, які гільдія мисливців за головами використовує для ідентифікації об'єктів, і які також вперше з'явилися в Мандалорці. Покіт збирається зануритися в бакту. Думаю, ця цілюща речовина не потребує особливого представлення, лише нагадаю, що вперше ми її побачили під час зцілення Люка в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь». Покіт називає Джода Слімо.
Don't trust this Slimo.
Це образа гатською мовою, яку вперше можна було почути в епізоді «Примарна загроза».
Chiscruni Dopot, Slimo.
Якщо придивитися, то на підборідді цього гатта можна побачити татуювання, яке збігається з татуюванням на підборідді одного з близнюків у книзі Боби Фета. Можливо, це він і є. Джод оглядає різні символи, вибиті на стіні печери. Частина цих символів написана стародавньою мовою ситів – уркітат. Охоронець питає у Джода, чи дійсно він є професором Горелоксом із Сципіо. Сципіо – це крижана планета, яка є домівкою банківського клану. Джод зрозумів, що спалився, бо очевидно, що професор мав бути Мууном. Пригоди в лігві капітана Ренода відсилають нас до класичних фільмів про Індіану Джонса. Там були і леза, що відтинали голови, і загадки, і скарби, що ховали під собою пастки. Також очевидні паралелі з фільмом «Бовдури». Одна з золотих фігур у лігві Ренода виглядає точно як гутер із короткометражного фільму «Капітан Іо». Це вже друга згадка про цей фільм з Майклом Джексоном у головній ролі, після того, як Фастбол з'явився у другому епізоді. Світловий меч за стилем нагадує мечі доби Високої Республіки. Тоді джедаї дуже любили використовувати дорогоцінні метали та камені, через що мечі тієї епохи виглядали доволі пафосно. А якби у цього меча була ще й гарда, то всі сумніви розвіялися б.
Взагалі цілком можливо, що Ренот вів свою діяльність саме за часів Високої Республіки, тобто за кілька сотень років до подій Кістяка. Якщо це так, то він цілком може бути пов'язаним з нігілами, безжальними піратами-мародерами, що тероризували галактику. На якомусь етапі Нігіл було переможено, але очевидно, що такі величезні організації не зникають безслідно, а отже можливо, що Ренот був вцілілим нігілом. Щось пропустила? Обов'язково пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!